Це відео буде про павербанк. От у мене є такий павербанк, ну це власне просто корпус павербанку, в який можна вставляти свої акумулятори. Він підтримує, ну, різні швидкі режими зарядки. І це відео про те, от, що ми маємо акумулятори на 4,35 вольт, а павербанк на 4,2. Значить, що можна зробити? Тут стоїть контролер SW6208, і він дозволяє вибирати напругу акумуляторів 4,2, 4,35, 4,4, 4,5 вольти, просто заміною одного резистора. Значить, в чому тут фішка? Значить, якщо просто замінити резистор, щоб, ну, на напругу 4,35 перемкнути цей контролер, от він, до речі, то у вас нічого не вийде. А не вийде чому? Тому що, крім цього контролера, який визначає напругу, є мікросхеми, мікросхеми захисту акумулятора. Вони стоять по B-. І для того, щоб все запрацювало, тобто, якщо перемкнути цей контролер на 4,35 і все працювало, треба замкнути ці мікросхеми. Зараз я покажу як. Розбираємо. Ну, це дійсно акумулятори на 4,35 вольт. Трошки не так. От, це так. Ну, я думаю, що цю ж історію можна повторити з іншими мікросхемами, які мають таку можливість, ну, мікросхемами зарядки і павербанками. Дивимось сюди. Значить, тут у нас, ну, саме у цьому випадку є резистор R8. От він. Як ми бачимо, тут стоїть зараз резистор на 15 кОм. Це відповідає напрузі 4,35, а стояв спочатку резистор на 10 кОм. Ну і от ці мікросхеми дві, про які я казав, це мікросхеми захисту акумулятора додаткові для захисту його від повного розряду і перезарядки. Вони на 4,3 вольта, у них верхній поріг. І вони включені по мінусу. Дві мікросхеми включені паралельно. XB 7608. Ну от тут достатньо просто перемкнути цю мікросхему, і буде працювати все з акумуляторами на 4,35 вольта. Тобто буде їх заряджати до напруги 4,35, а напруга розряду, яка визначена контролером, я перевірив цим, вона на 3,2 вольта. От такий от лайфхак. Дякую за увагу.